Ви провели в СІЗО.
Шість років і десять місяців.
Що ви побачили, коли вас випустили під запобіжний?
Ну, я побачив у хаті просто катастрофу і коло хати.
А хто за той час жив в тій хаті?
Е, мій сусід і, Ілюш, без мого дозволу його туди поселила селищна рада, аби підтримувати порядок у хаті.
З вашого дозволу чи без? І що ви застали, коли побачили?
Я застав просто, вибачте, це просто був для мене шок. Що в хаті це робили і що коло хати.
Зараз селищна рада, я так розумію, судового засідання зобов'язалась вам допомогти з вікнами, дверима, підключити газ і світло.
Так. Так. Ні, підключити газ і світло, це я вже по своїх каналах пробив, що мені це хлопці зроблять, підключать, повернуть все назад.
Там великий борг нарахований за цей час.
Ну, наскільки я знаю, за світло тільки двадцять сім гривень.
Ви маєте якісь заощадження, щоб оплатити цей борг? І жити взагалі зараз в цей час?
Е, е, заощадження мені, я думаю, що мені нададуть поки що селищна рада і сусіди.
Як соцдопомогу, так?
Так. Я надіюся на це. Як воно буде, я не знаю.
Чи погіршилося ваше здоров'я за шість з гаком років перебування, майже сім років у СІЗО?
Я би сказав, що так.
Що саме вас турбує?
Е, з зіром трохи. Катаракта, походу, якщо, якщо я правильно прочитав в газеті, у мене є катаракта, ну, мазі. І е, при конвоюванні мене в апеляційний суд в мене було нарушено, ну, потягнутий сустав.
Вас звинувачують в подвійному вбивстві.
Так.
А яка ваша позиція щодо цього?
Мене, мене там не було, це може воно підтвердити жінка, бо я на той, на даний момент, я навіть не знаю коли, якщо фактично те, як я вирахував і те, як мені пояснили гідрометцентр, ну, на, проти, на протязі трьох діб, поки було зроблено,
Чи вважаєте ви себе винним? Я про це запитую.
ні,
Ви сказали перед судовим засіданням, що справа сфабрикована.
так,
Про вбивство яких осіб е, йдеться? Хто це? Чоловік, жінка?
чоловік і жінка,
Ви їх знали?
знав.
Ваш захист е, як доводить те, що ви не могли вчинити це вбивство?
Е, фактично, я, якщо вам сказати, на чим базується мій захист, мій захист базується, що е, на даний момент сторона обвинувачення Базується тільки на краплі крові, яка е, там, ну, як сірникова, е, сір, головка сірника.
І де вона була знайдена, ця крапля крові?
У мене на штанах. Але так як я е, цікавився у експертів, експерт сказав, що така, така група крові може базуватися у вісімдесят сім відсотків людей.
Тобто тільки за групою крові, так? Д Н К експертизу не проходив.
Тільки за групою крові.
Ви е, були взагалі на місці злочину?
Ні.
Після злочину?
На, навіть і після злочину не було,
А в час вбивства де ви перебували?
е, я був вдома.
Зрозуміло.
Це підтвердив мій сусід і свідок обвинувачення. Навіть він підтвердив, що проти мене було застосовано в поліції незаконні методи.
Скажіть, будь ласка, в лютому буде наступне засідання. Які ваші очікування?
Е, я очікую, що буде змінено ще раз запобіжний захід, а можливо буде йти на або на виправдальний вирок, або буде, якщо суд дослухається до моєї позиції, то я думаю, що сім років тих, що я відсидів у, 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 у СІЗО, ну, в тюрмі, це буде рахуватися мені як е, день за два.
СІЗО. Угу. Добре, дякую вам.